Так, нарешті мені попався навіть не один, а ось іще такий манюсінький боровичок. Два штуки. Тільки но я зайшов у такий мох і зразу їх побачив ось таких двох. Ось цей, звичайно, ліпший, побільше. Ось такий красивий, гарний. Ось. І такий малесенький теж боровичок. Ось. Знайшов два такі боровички. Ось багато так росте моху. І, можливо, десь поблизу буде ще. Йду дивитися, якщо знайду, обов'язково буду показувати вам. Так, зараз вам покажу просто надзвичайну красоту. Це просто нереальні гриби. Ось дивіться, як собі ростуть. Так, під листям бука. Дивіться, їх там три штуки. Зараз я трошки розберу і покажу вам краще. Ось. Ось так. Так, трошки поламаю це, щоб було краще видно. Ось так, дивіться. Оце так красота мені попалася. Звичайно, не дарма я стільки ходив. Думав, вже розчаруюся у сьогоднішньому поході. Але ті три нереально красиві гриби. Дивіться, тут ще навіть четвертий корінець так цікаво собі приріс. А дивіться, він білячок, а з нього ще якось так іде корінець до цієї шапочки. Зараз зірву і будемо дивитися більш детально, але поки що хочу сфотографувати таку надзвичайну красоту. Так, ну що ж, буду пробувати зірвати їх. Звичайно, було б круто, якщо б вони не розпались і залишились усі в купці. Так було б цікавіше подивитися на них. Оп! Блін, прямо на камеру впали в мене. Оце так здоровина. Я думаю, друзі, що тут буде більше, ніж пів кілограма. Ото є да. Ото так мені попалася красота. Ось дивіться. Зараз вам покажу з цього боку, дивіться. Прямо мені на камеру залетіли. Ха. Оце так. Звичайно, я б був радий, якщо б знайшов ще хоч 10 таких. Але, як бачите, Сьогодні багато часу в лісі, вже находився так досить неслабо. Але це, звичайно, того варте, тому що ось такі гриби я тут знайшов в цих мохах. Звичайно, дуже мене вони порадували. Але це все одно мало. Я ходжу вже близько 3 годин, а знайшов не так і багато. Тому іду ще трошки походжу, можливо, ще хоч одного такого боровичка тут поблизу знайду. Ось так в буковому корінні. Можливо, їх там і два. А ні, тільки один. Так собі зарився сильно, але тримається так доволі таки слабенько. Так, покотився від мене. Ось дивіться, теж дуже гарнючий. Такий в кущі собі ріс. Зараз вам також покажу ті грибочки, які вже я виніс звідти знизу з моху. Ось це є справжні королівські гриби. Карпатський боровик. Гарний, правда? Ось тут шалаш в лісі. І тут біля нього я назбирав поблизу цих прекрасних боровичків. Іду дивитися ще. Можливо, не тільки ці гриби тут були, можливо, є ще щось. Також знайшов ось такого одного підберезничка в мохові. І того я тут стільки набрав. Іду подивлюся ще поблизу, якщо нічого не буде, то забираю ці гриби, кладу їх до тих уже, що я знайшов, і йду далі. Дуже важко тут ходити, але я був змушений підніматися, тому що дивіться, якого красеня боровичка я побачив. Ось як собі заріс в мох. Тут все в камінню, все в моху. Дуже красиво навкруги тут. І ось так знаходжу один за одним боровички. Дивіться, який гарний ось цей тулубатий такий. Трошки він тут загнив, але це не страшно. Звичайно, якщо б його знайшли трошки пізніше, то він міг би вже і зігнити, а так він ще в хорошому стані. Також тут побачив ще одного. Ось такий боровичок. Але бачите, він вже цей вже половину загнив, тому цього я просто викинув. І тут іще такий підберезничок невеличкий виріс. Ось такий. Як бачите, тут ось дивіться, яка прірва. І там дивіться наверху, яке каміння. Тут важко, звичайно, ходити. Але, на відміну від того, що я сьогодні находився вдосталь просто задарма, тому що Мало-мало, дуже мало знайшов, але вже ці боровики трошки мене витягли. І може ще хоч парочку тут знайду. Так, далеко не відходячи від нашої знахідки попередньої, я знайшов ще одного боровичка. Дуже важко мені тут стояти. Ще трошки і скочуся вниз. Але гриба я достав. Ось теж не знаю, з чим це зв'язано, але дивіться, з одного боку вони всі трошки підгнивають. Але це не страшно. Забираю і йду далі. Так, дивіться, ось тут у нас шалаш стоїть. Перший я знайшов ті великі боровики там внизу. Ось там внизу я їх знайшов. А зараз зразу за шалашем побачив ще два боровички такі. Ось дивіться, яка красота. Ось ці вже не загнили. Ці ідеальної красоти. Першокласні гриби. Зараз їх зірву. Ось один такий тулубанчик. І ось такий другий. Теж такий тулубанчик, бурий, гарнючий, правда? І знайшов ще я плюс декілька підберізничків. Зараз уже віднесу їх до тої нашої купки. І будемо вже дивитися все разом. Побачив я ось такі гриби. Це, напевно, не їстівні, я навіть не знаю, як вони називаються. Хто знає, може написати в коментарях. Ось виглядають якби білий гриб, а знизу в них ось так. Такий якийсь мошок виглядає ось тут. І я подумав, що це білі гриби, і швидко прибіг до них і наступив ось на такого бурого гриба. Він, звичайно, ще не бурий, тільки ось почав, тому що під листям я на нього наступив і вже трошки йому роздавив шапочку. Але нічого, він ще в хорошому стані. Ось такий теж гарний тулубатий. І біля нього, дивіться, ще такий манюсінький один білий гриб. Ось такі два знов мені попадаються. Ось дивіться, шалаш тут поблизу. Це все біля цього шалашу я знайшов. І таких грибів, схожих на білі, ось тут їх багато. Ось дивіться, їх тут просто велетенська купа. Ось туди теж ростуть попереду. Не знаю, що за гриби, але забираю цих білих і йду далі. Знов таки на тому самому місці, в радіусі таки 15 метрів, де я тут збираю біля того каменя, де багато моху. Дивіться, я знаходжу ще два бурих гриба, королівських гриба. Ось такий один гарний бурий тулубатий. І ще один трошки менший. Ось такий. Так.
Ось зараз вам покажу ближче. Ось дивіться, яка красота. Зараз буду дивитися ще, тому що мені здається, я знайду ще. Тому що на цьому місці я знайшов дуже багато. Це мене дуже порадувало. І ще плюс один боровичок до нашої купки. Ось цей так міцно тримається, тому що тут і коріння, дивіться, його <laughs> придавило, і каміння придавило, і ви бачили, як він вистрибнув від мене. Ось трошки такий брудний. Так, трошки його почищу, а вже потім вдома відчищу його краще. Ось такий бурий гриб. Ставимо до цих наших двох і дивимося тут поблизу. Я весь час уже кажу, що зараз, зараз уже віднесу їх до купки, але один за одним вони весь час мені попадаються, і я ніяк не можу їх донести до нашої купки. Ще трошки тут подивлюся, ще тут пару є місць, де я хочу подивитися, і вже будемо збирати їх докупи. Так, ось такий підсумок по збору грибів на цьому участку, де я знайшов ось цих боровичків і 4 підберезничка. Ось тут в радіусі 15 метрів зібрав я цю всю красу. Ну, друзі, це 100% заслуговує на ваш лайк. Будь ласка, зупиніть відео всього на секундочку, поставте лайк, підпишіться на канал, я буду вам дуже вдячний. Ну, за таку красу гріх не поставити ось лайк. Дивіться, оце так красота. І знайшов, дивіться, ось такого вже білого гриба, не бурого, звичайного такого. Теж, дивіться, тулубатий, звичайно, слимаки його поїли так не слабо, але ще на ньому залишилося багато живого. Також там, дивіться, попереду ще один, трошки більший, як цей, але теж слимаки його так досить сильно теж поїли. Зараз будемо дивитися, що з ним. Зараз я його... Ось дивіться, <laughs> дивіться, друзі, ось маленький. Я його не побачив звідти зверху, тому що спрятався за цією коренюкою. Ну, це приємно, що, звичайно, попався й маленький. Молоді гриби завжди радують. Але і такі великі теж підуть сушити самий перший клас. Ось корінець, так я б сказав, в ідеальному стані, трошки що з цього боку його поїли. А шапочка теж дещо виріжемо і піде на сушку. Ось маленький, цей уже красивий, цього так сильно не встигли з'їсти, ще білий, не пожовтів. Ну, цей красивий. Забираю ці три гриба. Ось дивіться, коли так знаходиш, звісно, <laughs> зразу три гриба, то Набирається купа швидше. А коли ходиш так по 2 години нічого не знаходиш, звичайно, що не дуже весело. Ані поїдений, нічого. Дуже такий топовий, я б сказав. Ось такий чудовий білий гриб. Тільки но мені попався. Ось тут ще щось, але ні-ні, нема більше. Ось такий грибок. Забираю. Зараз подивлюся тут ще поблизу. Так, я не помилився. І буквально таки десь в 10 метрах від того білячка я знаходжу ще одного ось такого. Теж молоденький, але трошки більше, як той. Ось такий красунчик. Білий гриб. Це теж в ідеальному стані. Ось такі самі гарніші гриби. Ось такі я люблю збирати найбільше. Звичайно, ті боровички, які я сьогодні знайшов, мене порадували ще сильніше, ніж такі гриби. Тому що вони такі цікаві, тулубаті і дуже важкі. Так, спускаюся я вже потроху з лісу і зайшов подивитися в ліщановий ліс такий, де вже показував вам, що знайшов тих двох. Ось третій. Зараз вам покажу трошки вище ще один. Ось дивіться, їх тут навіть два. Я не бачив, що їх тут два, бачив тільки одному шапочку. Ось такі два красунчики. Дивіться, ось ці гриби знайшов. А також там внизу знайшов ще одного білячка. Я не показав його, зараз вам вже його покажу зірваного, тому що я його почав знімати, закінчилась пам'ять на моїй камері, і мені довелося видалити декілька непотрібних файлів, щоб було вільне місце. І поки я цей весь процес робив, трошки пройшовся вище і знайшов ще ось три білих гриба. Ось дивіться, 1, 2, 3. Той, що ми знайшли трошки нижче. І такого я ось тут знайшов. Ось тут він собі так ріс. Я його побачив, зірвав уже. І ще один такий манюсінький росте ось прямо під ногами. Надзвичайно я попав на непогану таку купку грибів у цьому ліщановому лісі, що мене, звичайно, дуже порадувало, тому що я находився по всьому лісу, налазився по горах, по камінню, потратив багато часу. А зараз під хащами, де можна собі просто без проблем ходити, я набрав ось стільки грибів.
Ну, буду ще шукати, можливо, знайду ще декілька. Плюс іще один гарний білий гриб. Дивіться, як собі гарно росте. Попадає до нашої. Ось, дивіться, їх тут два. Ось іще один такий, трошки менший. Він сховався під листям, я його зразу і не побачив. Але він такий досить, я вам скажу, поганої якісті, тому що коренюка, мені здається, в нього вже геть підгнила. Але заберу, дома розріжу і вже подивлюся, що з ним зроблю. Викину, чи кудись він мені та й піде. Ось такі два гриби забираю і йду шукати далі.